Друзі, ви не повірите, але ще декілька місяців тому ось на цій земельній ділянці росли дикі кущі і трава. А зараз наші хлопці закінчують внутрішнє оздоблення, домонтовують меблі, і наші щасливі власники заходять жити в сучасний і, головне, енергоефективний будинок. Якщо вас цікавить вартість будівництва на сьогоднішній день, вас цікавить планування цього проекту або якогось іншого, а можливо, ви хочете зробити індивідуальний проект, всі необхідні посилання я залишаю в нашому профілі. Переходьте.